Привіт, я Клинок, і я нарешті прочитав 1984 і вважаю за потрібним присісти вам на вуха і розповісти свої враження. Загалом цікаве складається відчуття, коли ти спочатку бачиш всюди референси, у коментарях, у мемах, і складається чітке враження, що це певна біблія для канапних політологів, всі вірять, але ніхто не читав. Якщо це порівняння досить брутальне, то зійдемо на аналогії з ліцензійною угодою, такого ж самого змісту. Так ось в цьому і є те сакральне відчуття читання того, про що стільки чув, а згодом розумієш сам контекст. Справжні чоловіки носять рожеве тьфу, читають колгосп тварин, а 1984 то попса для плебса. Не буду заперечувати, але й не погоджусь, а книгу також прочитаю потім. З самого початку я думав, що вся їхня велика війна – це такий самий блеф, як і все інше. До цього також посилаються години, проведені в цивілізації Сіда Мейєра, коли ти в один момент досягаєш з двома компами паритету, що чесно, ти їх виграти вже не можеш. Ні війна з атомною зброєю, ні що інше не допоможе. Цю тезу пізніше озвучить Джулія, що лише підкріпить мої здогадки. Але пізніше я зрозумів, для чого в цьому світі потрібна війна. Частково цю тезу спростує О'Брайен, але ставлення до О'Брайена все ж таки спочатку було скоріше скептичне, але в момент я йому повірив і так само не викупив, що характеризує мене як такого поганого тактика. Проте йдемо далі. Also доречним буде порівняння з прекрасним новим світом. Порівнюючи з прекрасним новим світом, де захоплення будується на любові до задоволень, останнє мені здається більш небезпечним. Я вважаю, що ідеології, які будуються під людину з урахуванням його недоліків як виду, мають більший потенціал, аніж ті, які намагаються зламати людину під себе. І диктатури першого типу якраз і більш страшні, на мою думку. Після прочитаного також може з'явитись синдром <laughs> Рашка, СРСР. Так, ці аналогії <laughs> досить доречні, бо, бля, така тупа дурня. Але це трохи не те, що хотів донести автор. Тобто книга не про якусь конкретну країну, державне утворення, про підтвердження історичних процесів, що навіть найсвітлішій на початку ідеї потрібна реальна противага для балансу, а не як у світі 1984, де всюди таке лайно. Просто ідеальний світ для геополітичного експерта. Опять грязные политики не поделили, а народ страдает. Бо інакше свобода – це рабство. Або після прочитаного може виникнути інший синдром. Я прочитав і зрозумів увесь світ. Який я розумний, ось я. Ніколи пропаганда на мене не подіє. Всюди суцільна брехня. Орвел все передбачав. Ех, 1984 настав. Так. Так. Звісно, питання сприйняття твору фактично залежить від того, яке питання ми йому поставимо. А саме це художній, абстрактний, метафоричний твір, і ще купа інших прикметників, щоб ви зрозуміли, типу я шарю. Чи це все ж таки предостереження?
Але правильно, мабуть, поєднати обидва. Я сприймаю його так. Тому питання про життєздатність ангсоцу в реальності не ставлю. Я трохи, мабуть, не ту тезу вловив від твору, який, як і схожі антиутопії, показує на прикладі кохання як щирості, яка винищує той фальш і тим самим губить систему. Тобто неважливо, чи проли ніколи не повстануть, чи повстануть завтра. Сама система приречена та розвалиться внутрішньо. Та й взагалі реальність це щось суб'єктивне, але за соліпсизмом не до мене.
Там у Міністерстві любові вам все доступно пояснять.
Соліпсизм – це дурна концепція. Якщо ви не згодні, то вимушений вам повідомити, що ви не праві. А я той, хто вірив у правду і знати її хотів. Ніхто про мене не згадає, партії навіть не потрібно буде чистити за мною сліди. Я не створив нічого, про що будуть пам'ятати бодай через 10 років. Здається, що я збагнув навіщо, але не збагнув як. Здалося. Буває.
Ні, я повністю усвідомлюю програшність свого положення.
Вечором раніше, перед тим як дочитати кінцівку, я поставив своєму другові запитання.
Бораге, ось таке тобі питання на засипку, як то кажуть. Чого тоталітарний режим не терпить посмішки?
Пізніше, розбираючи цю тезу з посиланням на усмішку Рея Бредбері, тому можна здогадатись, як кінець цієї книжки мене 2+ роз'їбав. Мій улюблений сценарій, коли ти з самого початку бачиш кінець, ну не дослівно, не конкретно, а саме висновок. Але вся проза примушує тебе повірити в інший результат, а коли ти вже повірив, тоді і тільки тоді спливе та сама передбачена тобою кінцівка. Тут питання про задум. Щодо прочитаного, коли ти переусвідомлюєш все, то можливо це свідчить про перемогу Міністерства любові. В іншому разі, а іншого не буде. Ти не вмреш. Свобода – це рабство. Чимось нагадує, коли окремо з альбому «Стіна» виривають We Don't Need No Education, що для поціновувачів є справжнім богохульством. Але О'Брайен якраз гарно підмітив у кінці, що правило працює в обидва боки. Рабство – це свобода.
У контексті звучить ще печальніше, ніж тут.
Так, окей, виходить relocate. Висновок, який я вже зараз на стадії монтажу відео, мені не сподобався, тому я зараз ось, котра година, ну, десь перша. Окей, перепишу. Я ось тиждень намагався його структурувати у своїй голові. Увесь цей хаос гуляй-поле під покривом Терри Інкогніто, ну я сподіваюся, що щось з цього вийде. Неважливо так чи ні, але давайте вже як воно буде. А що ми взагалі знаємо про цей світ? Ось чого умовний ти так впевнений, що ось це правда? У цьому одна з головних романтик світу, тобто ось читач ставить під сумнів усе, але факт цієї трибічної диктатури сприймає на віру, хоча так само немає жодного хоча б якогось підтвердження. Єдине, в чому я Вірю більше, мабуть, ніж на 2/3 О'Брайенові, це справжня мета партії. Абсолютна влада заради чого? Влади. Певний макіавелізм. І, <laughs> знаєте, від цього смішно і особливо прикро, що ось уявіть, у цьому світі таке явище, як макіавелізм, це щось справжнє, а це вже кроки від механічності до людяності в такому сумнівному трактуванні, але тим не менше в нашому випадку доволі позитивному явищу взагалі, бо це веде до помилок. Про нову мову було сказано вдосталь, тут я щось нове чи цікаве я навряд чи вам зможу додати чи розповісти. Про що я кажу, так це про те, що система стає більш ідеалізованою та залежною від цієї своєї ідеальності, від свого розрахунку з кожним днем свого існування. Я вірю в цивілізацію та історико-політичні процеси, закладені, я не знаю, законами Всесвіту та неможливість пройти такий шлях, як хоче партія, не оступившись. Вони можуть бути геніальними стратегами, але щодо тактиків є питання. А навіть якщо нема, вони неминуче з'являться, з кожним днем вартість помилки зростає. Ось без жартів, апокаліптичні події, явища розпаду та теоретичний розквіт суспільства після партії – це потенціал для окремої книжки. Якщо я тебе не розчарував настільки, що ти пішов дивитись тільки тікі-токи, то ти знаєш, про що написати наступний літературний шедевр. Давай, я тобі задав напрямок, в якому рухатись. Тому я чекаю новий ренесанс у світі Орвелла. Мій друг Владо сказав, що прочитане не так важливе на фоні твого досвіду. Тому буде цікаво переосмислити років так через 10. Гарного вечора!